Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами готуємо дуже просту і відносно швидку страву з кабачка. Це рулетики. Готуються вони взагалі дуже легко, тому що над плитою нам стояти не прийдеться взагалі. А що потрібно господині в цю спекотну пору? Мінімум зусиль і щоб вийшла смачна страва. І тож готуємо цю смакоту. Для приготування рулетиків нам знадобиться два середніх кабачка. У мене ось такий молоденький і старішою шкіркою, тож її обов'язково потрібно буде обчистити. Кабачок ми натираємо на крупній терці. Кабачок натерли, присолили гарненько, перемішали і залишили його стояти, а самі продовжуємо. Беремо грамів сто п'ятдесят сиру, я беру моцарелу, але можна взяти сир любий, такий, щоб гарно плавився, твердий сир. І на цій терці, на якій терли кабачок, натираємо сир. Вбиваємо сюди два сирих яйця, кладемо ложку сметани і все це гарно перемішуємо. Додаємо сухого часнику, небагато, приблизно пів чайної ложки. І в цю масу чотири столових ложки борошна. У мене вже відміряне борошно, тож я додаю ось так. Трішки насипала, перемішала. Кладемо чайну ложку розпушувача також і все це перемішуємо. А тепер додаємо до нашої маси трішки кропу, чи то петрушки, кому що подобається. Перемішали, і тепер нам потрібно сюди додати лише кабачки. Кабачки у нас гарно пустили сік. Сіль ми клали саме для того, щоб вони пустили сік. Все, перемішуємо їх, відтискаємо. Можна це зробити через ситечко або ось так. Віджали і кладемо. Відтиснули, вірніше, і кладемо.
Не зовсім, щоб вони були сухими, але такими. Ось така кількість соку в нас вижата. Сік цей можна використати для виготовлення млинців чи, може, для другої справи. Тепер все це ми перемішуємо. Залишилося нам додати лише сюди перчику. Я додаю суміш перців. І треба ще підсолити, бо разом із соком у нас пішла й сіль. Залишилось її в кабачках зовсім небагато, тому підсолили, приперчили і все. Наша суміш готова. Пахне перчиком, часничком. Вимішати потрібно дуже ретельно. А тепер пришвидшуємося, поки в нас кабачки знову ж таки не пустили сік. Папером вистилаємо деко пергаментним, змащуємо його гарненько олією, якщо він у вас не силіконізований. У мене звичайний папір. І можна взагалі цю суміш, е, вірніше, половину цієї суміші можна вилити і в такому вигляді запекти. Але я хочу, щоб мої рулетики були рум'яненькими, тож я буду робити чотири таких ось оладки. Не мов би оладки, але квадратненькі. Хочу, щоб вони були саме такі. Завтовшки приблизно пів сантиметра, не товсті тобто. І ось так викладаємо половину нашої суміші. І ось такі оладки я виклала. Духовочка тим часом у мене включена на двісті градусів і розігрівається. І ставлю я випікати хвилиночок на двадцять, щоб вони гарно зарум'янилися. А ми тим часом готуємо намазку. Для цього нам знадобиться зелень. Я беру кріп, нарізаю його дрібненько, кладу до посуду і вичавлюю сюди ж часничок. В залежності від своїх вподобань вичавлюємо зубок чи то два. Для основи намазки я використовую крем-сир. Ви ж можете взяти чи то крем-сир, чи плавлений сирок. Плавлені сирки можна потерти на терку.
Так, я викладаю крем-сир, перемішую його. І все, намазочка наша практично готова. Тепер потрібна нам ще начинка. Для начинки я використаю помидорчик. А взагалі-то можна зробити начинку саму різноманітну. Можна її зробити з м'яса, це буде тривніше. Але я хочу, щоб у мене була літня, тож я наріжу помидорчик. Але зараз у мене вже вийшов час випікання кабачкових оладків, тож я їх дістаю. І ось такі гарні у нас вийшли рулетикові оладки. Зараз поглянемо, як вони підрумянились знизу. Бачу, що вони гарно відділяються від пергаменту, гаряченькі, тож нехай вони охолоджуються. Так, всі гарно. Ох, може трішечки й перерум'янила, але красиві. А поки кабачкові оладки наші охолоджуються, я наклала нові. Деко я охолодила під струменем холодної води і виклала. Тепер випікаю, щоб було швидше. А самі тим часом продовжуємо готувати начинку. Помидорчик нарізаємо. Я нарізаю його тоненькими такими шматочками. Бажано ось такими. Або взагалі кубиком нарізати. А тепер беремо свого млинчика чи то оладик, кладемо на нього приблизно дві чайних ложки намазки, розподіляємо її. Таким тоненьким шаром я кладу. Можна товщим, то рулетики будуть товщі, це дивіться, кому як подобається. М-м-м, я вже відчуваю, як це смачно. Дуже люблю саме цю начинку. Ось так на краєчки теж кладемо. Все розподілили. Ось так. Поклали помидорчика і скручуємо. Скручуємо, гляньте, який милий у нас виходить рулетик. Скажіть, милота. Чоловік сказав, що йому хочеться з ковбасою, тож приготувала для нього ковбаси. Для себе зроблю таке з помидоркою, а йому будуть з ковбасою.
Тож ви теж дивіться, якщо для діток, робіть закусочку ту, яку вони бажають. Можна покласти сосиску чи щось інше, що їм до вподоби. Відразу притискаємо, щоб рулетик гарно у нас плотненько так скручувався. І ось так. Гарнюній. Тож, щоб догодити і чоловіку, роблю йому з ковбаскою. Кладу і помидорчика. Ковбаска, помидорчик – це дуже буде смачно. Скручую. Дуже м'якенькі, еластичні виходять оладки. Погляньте, як гарно скрутився. І ось такий чудовий. І ось такі гарні рулетики у мене вийшли. Зараз обов'язково скуштую їх. Взяла саме з помидоркою, чоловіку нехай залишаться його з ковбасою. Ну гарні, ви ж подивіться, які вони гарнюні, їх можна взяти і на пікнік. Діти будуть з задоволенням бігати на природі і їх смакувати. А зараз посмакую і я. М-м-м. Смакота! Що ще можна сказати? Гарне дуже поєднання, я би сказала. Кабачок, сир, помидор, кріп відчувається, а також часничок. Дуже смачно. М-м. Намазка на кабачковому оладику дуже гарна, а помидорка додає смаку. І ви знаєте, мені дуже подобається саме ця начинка. Вона літня, легка. Тож бажаю вам всім миру, добра, здоров'я міцного. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Буду завжди рада вашому візиту. Тож на все добре!